Добрий день, мене звуть Полях Анна, я стиліст міжнародної мережі салонів краси та клінік Leo Beauty Club. Сьогодні ми поговоримо про випадіння волосся та найбільш ефективні методи лікування. З проблемою випадіння волосся ми стикаємось неодноразово в нашому житті, так як це природне явище, зумовлене волосяним обміном шкіри голови, яке відбувається раз на 4 роки. За цей період наша волосинка відростає приблизно на 48 см, після чого вона переживає стадію телогену, тобто випадіння. За ним іде анаген, сама довша та активна фаза росту волосся, яка триває від 2 до 6 років. Але це не єдина причина випадіння волосся: стрес, неправильно підібрана дієта, перевантаження, сезонні фактори, а також фізіологічні причини можуть провокувати випадіння. Перед процедурою з метою діагностування випадіння волосся ми зазвичай проводимо консультацію на трихоскопі. В нашому арсеналі представлені доглядові процедури та пілінги волосяної частини голови з використанням спеціальної лінійки засобів бренду Orising. Повноцінний комплекс з лікування випадіння волосся складається з 5 процедур з розрахунком однієї процедури на тиждень. Кожен компонент із серії проти випадіння волосся від Orising наділений лікувальними властивостями, які живлять кожну волосяну цибулинку та стимулюють ріст нового волосся. Починаємо нашу процедуру з пілінгу, який очищає шкіру голови, глибокі епітелій та фолікули, а також відкриває пори шкіри голови. Це сприяє якісному проникненню наступних активних інгредієнтів. Наносимо на шкіру голови на 10-15 хвилин, після чого змиваємо фітоесенціальним шампунем Orising. Наступним етапом готуємо діючий коктейль. У його складі входять зміцнююча маска з протеїнами шовку, яка надає волоссю здорового зовнішнього вигляду та зміцнює його структуру та корені, есенціальна олія кадута, що посилює трихологічне лікування, лосьйон протеїн, що запобігає сухості шкіри голови та зміцнює стержень волосинки. Наносимо коктейль на шкіру голови та розподіляємо по волоссю. Наступним етапом на чисту шкіру голови наносимо лосьйон для лікування випадіння волосся з натуральними активними речовинами у складі. Його регулярне застосування забезпечує повноцінне живлення волосяних цибулин. Для повноцінного та швидкого ефекту ми обов'язково маємо продовжувати лікування вдома. Тому після процедури ми завжди підбираємо домашній догляд, який буде підсилювати результат. В Leo Beauty Club ми піклуємось не лише про красу, а й про здоров'я вашого волосся. З нетерпінням чекаємо вас в Leo.